Акіра жив у старому будинку, де в кожній кімнаті було велике вікно. Але одне з них завжди залишалося темним, незалежно від того, як яскраво світило сонце. Він помітив це ще дитиною, але ніколи не наважувався підійти ближче. Одного вечора, коли його батьки залишилися на ніч у місті, він почув легкий стукіт. Вікно, що завжди було темним, тепер світилося слабким, мерехтливим світлом. Він підійшов ближче і побачив у склі не своє відображення, а порожню кімнату, яка виглядала точнісінько, як його, тільки там усе було зламане й покрите пилом. З темряви кімнати у вікні з'явилася постать. Вона була схожа на нього, але з порожніми очима і жахливою посмішкою. Постать підняла руку і постукала по склу зсередини. «Дозволь увійти», – прошепотіла вона. Акіра відступив, але раптом його кімната стала темнішою. Вікно відкрилося саме собою, і постать почала витікати в реальний світ, забираючи з собою світло, звуки і саму душу Акіри.